Подобі. Але всі люди грішні. Всі люди грішні. І Ісус був непорочно зачатий від Святого Духа, тому що гріх передається від людського насіння. Тому Він був зачатий від Святого Духа. Діва народила Ісуса Христа. Бог явився в тілі. І Бог Ісус в тілі, непорочний чистий агнець, віддав себе в жертву за твої і за мої гріхи. Наші гріхи викуплені. І той, хто покається, той, хто визнає Ісуса своїм Господом, той спасеться. Для спасіння не потрібно, знаєте, виконувати обряди, бити чолом об землю. Для спасіння потрібно повірити в Ісуса Христа. Написано, хто увірує, той спасеться. Спасає тільки віра. Віра в Месію, віра в Ісуса Христа. Тому я би хотів, щоб ми зараз схилили свої голови. І якщо ти не запрошував Ісуса в своє серце, в Писанні написано: сьогодні день спасіння. Сьогодні день спасіння. Бог дає сьогодні благоприємний час. Бог дає сьогодні благодать. Ми не знаємо, що буде завтра. Ми не знаємо, що буде завтра. І так важливо, що поки дихає людина, щоб вона покликала Ісуса Христа, щоб Ісус прийшов в її життя. Тому що ми спасаємося вірою, коли ми кличемо Господа, коли ми ісповідуємо Його своїм Спасителем, ми отримуємо прощення, ми отримуємо Святого Духа. Тому я поведу вас в цій молитві. Схили свою голову і повтори.